Вітаю вас, слухачі нашого такого єдино неповторного шкільного радіо «Тисяча друзів». Знову я, Поліщук Надія, з новою порцією цікавинок. Нещодавно ми завершили нашу подорож з вами дивним світом тварин. На черзі нова подорож у царство рослин. І сьогодні мені чомусь захотілося розпочати новий цикл лишайниками. Лишайники – це організми, що утворилися в результаті симбіозу грибів і водоростей. За своєю будовою вони діляться на кущисті, листуваті і накипні. На сьогодні описано двадцять шість тисяч лишайників, і триста з них живуть і прекрасно почувають себе в Антарктиді. Ця форма життя зустрічається за найбільш екстремальних умов – від полюсів до пустель і високогір'їв. Лишайники ростуть практично повсюди на земній кулі, у лісах і дикій тундрі, у тропіках і пустелі, а на приблизно восьми відсотках суші. Вони є основним видом рослинності. Вони настільки живучі, що навіть можуть жити деякий час без атмосфери. Ростуть скрізь, навіть на камінні, бетоні і залізних спорудах. Виглядають усі організми цієї групи приблизно однаково, немов наліт на поверхні. При цьому вони сильно відрізняються за кольором від білого і чорного до усіх кольорів весни. Швидкість їхнього росту близько одного сантиметра на рік. Деякі види легко переносять температуру від мінус сорока семи до плюс вісімдесяти градусів. Вони не живуть без вологи. Але якщо волога таки зникла і він засох, лишайник зможе відродитися при більш сприятливих умовах. Лишайники були відомі здавна. Ще великий Теофраст, батько ботаніки, дав опис двох лишайників, які вже тоді використовували для отримання ароматичних і фарбувальних речовин. Правда, в ті часи їх нерідко називали то мохами, то водоростями, то навіть хаосом природи і убогістю рослинності. Завдяки специфічній кислоті, що мають лишайники, деякі види мають антибактеріальні властивості. Декілька сотень років – цілком звичний вік для багатьох лишайників. А є види, для яких і тисяча не є межею. Сьогодні лишайники використовуються в зубних пастах, дезодорантах, мазях та інших продуктах. Багато видів лишайників їстівні і застосовуються для приготування їжі. Відомі випадки, коли лишайники рятували заблукавших у лісі людей від голоду і смерті. Відомий лакмус, який часто використовується в хімічній промисловості, створений з лишайника. Лишайники не бояться ні кислоти, ні лугу, ні ультрафіолету у великій кількості. А ще вони чудові індикатори стану навколишнього середовища. Вони перше реагують на забруднення того місця, де вони знаходяться. На сьогодні все. Наступна розповідь буде про водорості. Маю надію здивувати вас ще більше. До зустрічі на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».